Засвіт стали козаченьки. Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає. Мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся. Через 4 неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріш вернуться. Та щось мій кінь вороненький в воротях запнувся. Ой, Бог знає, коли повернусь, у яку годину. Прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми же її, матусенько, бо все по Божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу в полі. Ой, яка ж би то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитинонька за рідною стала. Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі.